Друзі, привіт! Сьогодні, власне, завершальна лекція в школі стартапів. І далі буде продовження, можливо, буде практика, можливо, будуть саме діалоги і взаємодія з вами. Але сьогодні, власне, ми поговоримо про ті моменти, можливо, які раніше не проговорили, або вони були затронуті поверхнево, а також згадаємо все те, що до цього ми вам розповідали. Отже, саме перше, що ми повинні зробити на початку формування стартапу, це оцінити стартап. І, власне, для оцінки стартапу ми повинні відповісти на такі питання. А який, власне, є у вас стартап, на якій він стадії знаходиться? Тобто це pre-seed або seed. Якщо ми кажемо про pre-seed, то це стартап, який ще не має мінімального життєздатного продукту, який, з яким можна вийти на ринок. Тому ідея цього стартапу полягає в тому, щоб витратити гроші на те, щоб вийти на ринок. Якщо це seed, тобто ми маємо мінімальний продукт життєдіяльності, то наша ідея полягає масштабувати, тобто залучити більшу кількість потенційних покупців. Також дуже важливо відповісти на питання, а власне, що ми продаємо, в що ми будемо вкладати гроші. Це технологія або рішення, або матеріали. Але ми повинні сказати, яка є, власне, у нас перевага. На це також варто зважати. Також дуже важливо зрозуміти, а яка форма організації. Це ФОП або товариство з обмеженою відповідальністю. На це також зважають, адже від форми організації залежать напрямки та діяльність з організаціями-грантодавцями. Також дуже важливо сказати про напрями діяльності, адже від напряму діяльності залежить, на який конкурс ви подаєтесь. Тобто це, можливо, Big Data, або агротехнології, або промислова чи е, якась цивільна безпека, або це ай ті. Тобто ми повинні дуже чітко розуміти, а власне за яким напрямком ми подаємось. Також правильно повинні порахувати, скільки нам треба грошей, і також відповісти на питання і надати інформацію, а яке було попереднє фінансування, чи взагалі воно було, чи хтось в нас вкладувався.
Також зазвичай застосовують прийом побудови моделі ощадливого стартапу Lean Canvas. Це, власне, та такий місточок, знаєте, коли ви стартап – це є якась цінність, але ви за рахунок ця ціль, вона реалізується за рахунок певного набору інструментів та за певним видом послуг. Якщо беремо таксі, або Uber, або, наприклад, інший якийсь додаток, то цінність – це час. А як він реалізується? За рахунок того, що таксі приїздить швидко, необхідно чекати лише п'ять хвилин і не треба його замовляти, власне, дзвонивши оператору. Тобто ми бачимо, що ви відповідаєте на питання, а яка є цінність, у вигляді чого вона реалізується і яким шляхом. Також саме головне – це правильно оцінити свою ідею. Ви повинні розуміти, а чи є у вас користувачі вашої послуги, а яка є ефективність маркетингу і який взагалі потенціал до зростання, і які є ключові або навіть критичні фактори успіху. Це команда, це основа, це наявність ем ві пі, тобто мінімального продукту життєдіяльності. Ситуація на ринку. Можливо, для впровадження вашого стартапу зараз є досить сприятлива ситуація. Також дуже важливо розуміти, а як часто і скільки треба вливати грошей, тобто капітал. І варто розуміти, а яким чином працює бізнес-модель. Завжди пам'ятаємо, що ми продаємо проблему, а не рішення. Це дуже важливо. Також ще раз нагадую, що ми повинні мати мінімальний набір інструментів, тобто такий джентльменський набір. Це презентація, це відеоматеріали і це якісь роздаточні матеріали. Саме головне це те, щоб він був брендований, щоб він був витриманий в одному стилі і щоб він відповідав вашій ідентичності. На це також варто зважати. І, власне, рекомендації, які ми вже говорили, це презентація. Презентація має мати відповідь на те, яку проблему ви вирішуєте і яким чином ви її вирішуєте. Проаналізувати ринок та конкурентів, сказати, як ви будете витрачати гроші і описати план масштабування вашого стартапу. І, звісно, пам'ятаємо про команду, адже це ваша неринкова конкурентна перевага. І дуже важливо також шукати джерела фінансування.
Джерела фінансування можуть бути досить різноманітними. Це може бути і якісь організації, наприклад, як Український фонд стартапів всередині країни, і такі фонди є в багатьох країнах, або, можливо, загальноглобальні, загальносвітові мережі Стартап Network. Я вам пропоную з цими ресурсами ознайомитись, адже ви отримаєте дуже класні джерела для натхнення. Ви зможете подивитись та проаналізувати своїх конкурентів. І, власне, шаблон заявки, він включає опис команди, модель стартапу, аналіз і, власне, фінансова документація. Ми завжди пам'ятаємо, що чим, наприклад, стартап відрізняється від науково-дослідної роботи або від грантової заявки, тим, що стартап, по-перше, він направлений на впровадження або масштабування певної ідеї, тобто досягнення конкретного вимірюваного результату. Я вклав десять гривень, я отримав через два місяці сто гривень. За рахунок чого? За рахунок того, наприклад, що були створені певні товари або технології, які покупають споживачі і є ринок. Це дуже важливо. Також варто розуміти, що якщо це, власне, стартап, то тут є більш короткі строки реалізації, більше етапів. І якщо аналізуємо структуру видатків, то, власне, тут у нас маркетинг, тут у нас захист інтелектуальної власності, також ми наголошуємо на придбанні обладнання, а також на наданні послуг сторонніми організаціями. На це також варто зважати, тому що стартап, на відміну від науково-дослідної роботи або від грантової заявки, він націлений все-таки на результат і на взаємодію з потенційними споживачами. Тому дуже важливо показати, що отримані гроші будуть витрачені на побудову нових каналів збуту, нових каналів комунікацій, будуть впроваджуватись дослідження ринку. Це дуже важливо. І, власне, як взагалі дізнатися, що у вас є класний стартап? Перше, ви можете чітко розповісти про ваш стартап одним реченням. Якщо ви не можете одним реченням розповісти, отже, ніхто вас не зрозуміє. Також команда. Кількість не визначає якість. Про це пам'ятайте. Також дуже важливо мати уявлення про свого потенційного споживача. Тобто ви повинні сказати, а хто він, власне, є, чоловік чи жінка, скільки років, який сімейний стан, які у нього є цінності. Тому що ви почнете з ним взаємодіяти, І якщо ви підтримуєте певне якесь явище чи співпрацюєте з якимись організаціями, можливо, ваш потенційний споживач ці цінності не розділяє. Тому, власне, йому буде нецікаво. Також дуже важливо відповісти на питання, а яка тактика взаємодії з вашим споживачем, як ви будете з ним спілкуватись. Тобто, згадуємо одне із відео, це сторітелінг, і для чого потрібні історії, а для того, щоб розповісти про або про свій бренд, або про свій продукт, або про історію, або, власне, про продукт. Але одна із цілей, якщо ви розповідаєте про свій бренд, то це формування позитивного іміджу з боку замовників. Якщо про продукт і про, власне, ваші цінності і про вашу історію життя, то це формування попиту на ваш товар. На це ви повинні зважати. Також ви повинні сказати, а як ви будете взаємодіяти з вашими споживачами. Тобто це або разова акція, або це постійна акція, коли, наприклад, ви орієнтовані не на утримання, тобто мені краще мати десяту частину ринку, але вона буде стабільною, вона буде постійною, вона буде купувати мої послуги або мої технології. Наприклад, якщо ви там виготовляєте якісь продукти харчування, то, можливо, створюєте якісь певні технології, то, можливо, людина раз в житті придбає ваш продукт і більше не буде. Але якщо це продукти преміум сегменту, то досить важливо казати про якість, про винятковість ваших споживачів, щоб вони це все купували. На це варто зважати. Також, власне, ви повинні довести, що у вашого стартапу є ринок, і ви знаєте, як масштабувати свій стартап. У вас є стратегія розвитку стартапу навіть без залучення грантових коштів. Також ви знаєте, хто ваш ідеальний споживач. На це також варто зважати, тому що, можливо, ваш стартап є інноваційним, ваш стартап є проривним і досить великий буде попит. Ще одне. Ми розуміємо, які є у вашого стартапу переваги. Це сталість. Що таке сталість? Це той вид діяльності, який не несе коштів, шкоди майбутнім поколінням. Це глобальність. Покажіть, що ваша ідея є глобальною, що вона є загальносвітовою, що її можна масштабувати. Також це власне, можливість швидкого масштабування. А все це вирішується за рахунок чого? Що є конкретна проблема. І, власне, спирайтесь на експертне середовище і намагайтесь захищати інтелектуальну власність. Це буде ваша конкурентна перевага. І ще раз нагадую про ті ресурси, де ви можете отримати інформацію. Це Український фонд стартапів, це креативний простір, це культура і креативність, це також ресурси, такі як ВУМ, тобто Всеукраїнський університет, де ви можете отримати інформацію не тільки щодо формування стартапів, а і щодо, власне, отримання додаткових знань. І, звісно, підписуйтесь на наш канал. Я сподіваюся, це наша не остання зустріч в школі стартапів. Незабаром буде оголошено збір питань, і ми організуємо живу зустріч. А зараз саме головне – експериментуйте, саме головне – не бійтесь і саме головне – завжди починайте. Друзі, щиро вам дякую.